Я все своє життя заспокоювала себе і казала, ну не може бути в мені біси. Я ж сказала, що я вірю в Бога, я змалку вірю в Бога. Апостол Яків в Біблії пише, що є віра бісівська. Що це таке? Біси прекрасно знають, що є Бог, тому що вони були падшими ангелами, і вони на небі бачили Бога. І чому вони стали бісами? Тому що перестали жити по Божому Слову, живуть собі як хочуть. І я називала себе віруючою, але жила як хочу. Хотіла крикнути – крикнула. Хотіла зблудити – зблудила. Хотіла напитися – напилася. Хотіла комусь висказати все, когось образити – образила. Ну, я називала себе віруючою. А що взагалі реально? Яка має бути віра? Ми маємо міняти своє життя. Тому що якщо ми живемо як просто біси і просто віримо в Бога, це реально віра бісів. А нам треба мінятися. Нам треба переставати робити гріхи, тому що Бог в книзі Ісаї каже: перестань робити зло, перестань роби добро.